Розглянемо Закон України про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень і рішень інших органів. Відповідно, цей закон було прийнято 2 червня 2016 року. Розглянемо дуже коротко основні загальні положення даного закону. Відповідно до статті 1 закону визначено, що примусове виконання судових рішень і рішень органів інших органів посадових осіб покладається на органи Державної виконавчої служби та у визначених законом України про виконавче провадження випадках на приватних виконавців. Правовий захист та гарантії здійснення діяльності державних виконавців, приватних виконавців з примусового виконання рішень. Це питання висвітлено статтею 5 закону, в яких визначено, що забороняється втручання державних органів, органів місцевого самоврядування, їхніх посадових службових осіб, політичних партій, громадських об'єднань, інших осіб у діяльність державних виконавців, приватних виконавців з примусового виконання рішень. Опір державному виконавцю чи приватному виконавцю, заподіяння тілесних ушкоджень, насильство або погроза застосування насильства стосовно них, їхніх близьких родичів, а також умисне знищення та пошкодження їхнього майна у зв'язку з примусовим виконанням рішень державним виконавцем чи приватним виконавцем тягнуть за собою відповідальність, установлену законом. Така сама відповідальність настає у разі вчинення цих правопорушень стосовно особи після звільнення з посади державного виконавця чи припинення діяльності приватного виконавця та стосовно їхніх близьких родичів у зв'язку з примусовим виконанням нею рішень у минулому. Звертаю увагу, що даною статтею закону також визначено, що забороняється проведення огляду, розголошення, витребування чи вилучення документів виконавчого провадження, крім випадків, передбачених законом. Зазначена заборона не поширюється на випадки проведення перевірок органів Державної виконавчої служби та діяльності приватних виконавців, а також проведення перевірок законності виконавчого провадження в порядку, визначеному Міністерством юстиції. Звертаю увагу, що законом визначено в розділі 2 основні моменти Державної виконавчої служби. Зокрема, статтею 6 даного закону визначено, що в систему органів примусового виконання рішень входять, по-перше, це Міністерство юстиції України, по-друге, органи Державної виконавчої служби, утворені Міністерством юстиції України в встановленому законом порядку. Які ж ставляться вимоги до державних виконавців? Відповідно до статті 10 визначено, що державним виконавцем може бути громадянин України, який має вищу юридичну освіту не нижче другого рівня, володіє державною мовою, здатний за своїми особистими і діловими якостями здійснювати повноваження державного виконавця. Звертаю увагу, що даною 10 статтею закону визначено, що існують спеціальні вимоги до рівня професійної компетентності державних виконавців та керівників органів Державної виконавчої служби. А саме ці спеціальні вимоги додатково визначаються Міністерством юстиції України. Щодо контролю за діяльністю працівників органів Державної виконавчої служби, то відповідно до статті 12 закону контроль за діяльністю державних виконавців та інших працівників органів Державної виконавчої служби здійснюють органи примусового виконання рішень, зокрема Мін'юст.
Більш детальніше хотіла б зупинитися безпосередньо на приватних виконавців, адже цей інститут новий для України. Щодо приватних виконавців, то для них виділено цілий третій розділ. Безпосередньо статтею 16 закону визначено, хто такий приватний виконавець і хто може бути приватним виконавцем. Зокрема, статтею 16 визначено, що приватним виконавцем може бути громадянин України, уповноважений державою здійснювати діяльність з примусового виконання рішень у порядку, встановленому законом. Приватний виконавець є суб'єктом незалежної професійної діяльності. Щодо державного регулювання діяльності приватного виконавця, то відповідно до статті 17 визначено, що Міністерство юстиції вперше формує та реалізує державну правову політику у сфері організації примусового виконання рішень, а також друге, забезпечує підготовку приватних виконавців та підвищення їхньої кваліфікації, для чого визначає перше, порядок проходження навчання та стажування осіб, які виявили намір здійснювати діяльність приватного виконавця. Наступне, затверджувати і визначати перелік документів, які подаються кваліфікаційній комісії приватних виконавців особою, яка виявила намір здійснювати діяльність приватного виконавця, а також визначає Міністерство юстиції визначає порядок допуску таких осіб до складання кваліфікаційного іспиту, порядок складання кваліфікаційного іспиту та порядок підвищення кваліфікації. Крім того, Міністерство юстиції видає посвідчення приватного виконавця, здійснює контроль за діяльністю приватних виконавців та визначає порядок здійснення контролю за діяльністю приватних виконавців, а також здійснює інші положення, які відповідно визначені статтею 17, зокрема, вводить дію рішення дисциплінарної комісії приватних виконавців про застосування до приватного виконавця дисциплінарного стягнення, зупиняє та припиняє право на здійснення діяльності приватного виконавця, формує єдиний реєстр приватних виконавців України, визначає порядок його ведення, встановлює форму та порядок подання приватними виконавцями інформації про здійснення ними їхньої діяльності, визначає вимоги до офісу приватного виконавця тощо. Більш детальніше можна ознайомитися з статтею 17 закону. Розглянемо вимоги до приватного виконавця. Зокрема, це визначено статтею 18 закону, в якій зазначається, що приватним виконавцем може бути громадянин України, який досяг 25 років, має вищу юридичну освіту не нижче другого рівня, володіє державною мовою, має стаж роботи у галузі права після отримання відповідного диплома не менше 2 років та склав кваліфікаційний іспит. Приватним виконавцем не може бути, зокрема, особа, яка не відповідає переліченим вище вимогам, визнана судом обмеженою цивільною дієздатністю або недієздатною, яка не має на не має зняту, має незняту або непогашену судимість, яка вчинила корупційне правопорушення або правопорушення, пов'язане з корупцією протягом 3 років з дня вчинення, якій за порушення вимог законодавства анульовано свідоцтво про право на заняття нотаріальною чи адвокатською діяльністю протягом 3 років з дня прийняття відповідного рішення, звільнена з посади судді, прокурора, працівника правоохоронного органу у зв'язку з притягненням до дисциплінарної відповідальності протягом 3 років з дня звільнення. Також звертаю увагу, що статтею 18 визначено, що приватний виконавець під час здійснення своєї діяльності не може займатися іншою оплачуваною, крім викладацької, наукової, творчої діяльності арбітражного керуючого, інструкторської та суддівської практики із спорту та роботи в органах Асоціації приватних виконавців України або підприємницькою діяльністю. Також відповідно до закону визначено, що таке кваліфікаційна комісія приватних виконавців. Це, зокрема, визначено у нас статтею 19 закону, в якій визначено, що для визначення рівня професійної підготовленості осіб, які мають намір здійснювати діяльність приватного виконавця, та вирішення питання щодо надання права на здійснення діяльності приватного виконавця, при Міністерстві юстиції утворюється кваліфікаційна комісія приватних виконавців. Строк повноважень членів кваліфікаційної комісії становить 2 роки. Треба звернути увагу на питання допуску до складання кваліфікаційного іспиту. Відповідно до статті 20 закону визначено, що особа, яка виявила намір здійснювати діяльність приватного виконавця, до подання заяви про допуск до складання кваліфікаційного іспиту зобов'язана пройти навчання і стажування приватного виконавця. Загальний строк навчання і стажування приватного виконавця не може перевищувати 3 місяців. Від проходження стажування приватного виконавця звільняються особи, які мають стаж роботи державного чи приватного виконавця, адвоката, нотаріуса, арбітражного керуючого не менше 1 року або помічника приватного виконавця не менше 2 років. Про проходження навчання стажування приватного виконавця видається свідоцтво, строк дії якого становить 1 рік. Особа, яка виявила намір здійснювати діяльність приватного виконавця після проходження навчання, стажування приватного виконавця, подає до кваліфікаційної комісії заяву про допуск до складання кваліфікаційного іспиту разом із документами, які підтверджують її відповідність вимогам, зокрема вимогам, які ми розглядали і які встановлені безпосередньо статтею 18 закону. А також звертаю увагу, при цьому особа обов'язково повинна надати декларацію про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру. Строк розгляду заяви про допуск до складання кваліфікаційного іспиту не повинен перевищувати 30 днів з дня її надходження. За результатами розгляду заяви може бути або допуск до складання кваліфікаційного іспиту, або відмова. Що ж таке кваліфікаційний іспит приватного виконавця? Безпосередньо кваліфікаційний іспит проводить кваліфікаційна комісія протягом 3 місяців з дня надання допуску особі до складання іспиту. Кваліфікаційний іспит проводиться шляхом автоматизованого анонімного тестування особи, яка виявила намір здійснювати діяльність приватного виконавця. Зокрема, ці моменти визначені статтею 21 закону. Звертаю увагу, що в даній статті зазначено, що особа, яка успішно склала кваліфікаційний іспит, Міністерство юстиції України на підставі відповідного рішення кваліфікаційної комісії протягом 10 днів з дня складання кваліфікаційного іспиту видає посвідчення приватного виконавця. За видачу посвідчення приватного виконавця особа вносить плату у розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Посвідчення про право на здійснення діяльності приватного виконавця видається без обмеження строку його дії. Звертаю увагу, що якщо особа не склала іспит, то вона може перескласти його повторно не раніше, ніж через 6 місяців. Коли ж відліковується початок здійснення діяльності приватного виконавця? Зокрема, коли особа в нас пройшла навчання, стажування і здала кваліфікаційний іспит, вона, в принципі, може почати працювати. Відповідно до статті 22 закону визначено, що про початок своєї діяльності приватний виконавець повідомляє безпосередньо Міністерство юстиції. Взагалі, приватний виконавець має розпочати здійснення своєї діяльності тільки з дня внесення інформації про нього до Єдиного реєстру приватних виконавців України. Цей реєстр формується при Міністерстві юстиції, і в нього саме Міністерство юстиції вносить дані про приватного виконавця. Як я вже зазначала, і як зазначено статтею 22 закону, що має право розпочати свою діяльність приватний виконавець тільки з дня внесення певної інформації про нього до Єдиного реєстру приватних виконавців. Що таке єдиний реєстр, як він працює, визначено статтею 23 закону. Єдине, що можу визначити тут і звернути увагу, що даною статтею 23 закону визначено, що доступ до інформації Єдиного реєстру приватних виконавців України є безплатним, здійснюється цілодобово і без обмежень на офіційному веб-сайті Міністерства юстиції із забезпеченням можливості пошуку, перегляду, копіювання і роздрукування інформації без необхідності застосування спеціально створених для цього технологічних та програмних засобів. Звертаю увагу, що законом визначено, що приватний виконавець зобов'язаний до початку здійснення діяльності застрахувати свою цивільно-правову відповідальність перед третіми особами. Це чітко визначено статтею 24 закону. Зокрема, мінімальний розмір страхової суми за договором страхування цивільно-правової відповідальності приватного виконавця має становити 10% загальної суми стягнення за виконавчими документами, що перебувають на виконанні у приватного виконавця протягом року. Але не менше 1 тисячі мінімальних розмірів заробітної плати станом на початок відповідного календарного року. Звертаю увагу, що чітко вказано мінімальний розмір страхування цивільно-правової відповідальності.
Також статтею 24 закону визначено, що приватний виконавець не має права здійснювати виконавчі дії, якщо сума стягнення за виконавчі документи з урахуванням сум за виконавчими документами, що вже перебувають у нього на виконанні, перевищує розмір страхової суми за договором страхування цивільно-правової відповідальності приватного виконавця. У такому разі приватний виконавець зобов'язаний укласти договір страхування на належну страхову суму. Щодо виконавчих округів і територіальні межі діяльності приватних виконавців. Значить, відповідно до статті 25 закону визначено, що округом є територія РК, області, міста Києва чи Севастополя. Безпосередньо кожен приватний виконавець визначає округ, де він працює, і має право приймати до виконання виконавчі документи, місце виконання яких відповідно знаходиться у межах, у яких розташований його виконавчий округ. Щодо офісу приватного виконавця, відповідно до статті 26 закону, також визначено, що приватний виконавець зобов'язаний організувати офіс у межах свого виконавчого округу. Офіс приватного виконавця повинен бути захищений від несанкціонованого проникнення, це чітко вказано в статті 26 закону, і інформація про офіс приватного виконавця є одним з моментів, які вносяться до єдиного реєстру приватних виконавців при Міністерстві юстиції. Які ж особливості здійснення діяльності приватного виконавця? Це визначено, зокрема, статтею 27 закону, в якій визначено, що приватний виконавець має право залучати працівників поліції для сприяння вчиненню ним виконавчих дій, і що це залучення здійснюється за мотивованою постановою приватного виконавця, яка подається керівнику територіального органу поліції за місцем проведення відповідних виконавчих дій. І ця постанова розглядається не пізніше наступного робочого дня і може бути відмовлено приватному виконавцю лише на підставі залучення особового складу даного територіального органу поліції до припинення групового порушення громадського порядку чи масових заворушень, а також подолання наслідків масштабних аварій чи інших масштабних надзвичайних ситуацій. Тобто в цих тільки випадках може бути відмова, в всіх інших відмови не може бути. Не має права здійснювати свою діяльність приватний виконавець після внесення відповідних записів до єдиного реєстру приватних виконавців про зупинення або припинення права на здійснення діяльності приватного виконавця. Також забороняється здійснення діяльності без чинного договору страхування цивільно-правової відповідальності.
Звертаю увагу, що приватний виконавець має посвідчення та печатку відповідно до статті 27 закону. Також приватний виконавець може мати помічника, які працюють на підставі трудового договору контракту. Щодо помічників, відповідно до статті 28 закону чітко визначено, що це громадяни України можуть тільки бути, які мають вищу юридичну освіту не нижче першого рівня та володіють державною мовою. Помічнику також видається посвідчення, яке чітко затверджується Міністерством юстиції. Щодо винагород приватного виконавця та авансування витрат виконавчого провадження. Звертаю увагу, що статтею 31 закону визначено, що за вчинення виконавчих дій приватному виконавцю сплачується винагорода. Винагорода приватного виконавця складається з основної та додаткової. Основна винагорода – це безпосередньо фіксована сума у разі виконання рішень немайнового характеру, а також відсотки суми, що підлягає стягнення, або вартості майна, що підлягає передачі за виконавчим документом. Взагалі розмір основної винагороди приватного виконавця встановлюється Кабінетом міністрів України. Основна винагорода приватного виконавця, що встановлюється у відсотках, стягується з боржника разом із сумою, що підлягає стягненню за виконавчим документом. Звертаю увагу, що приватний виконавець протягом 3 днів з дня відкриття виконавчого провадження здійснює розрахунок основної винагороди, ознайомлює з ними сторони виконавчого провадження, роз'ясняє їм порядок сплати та стягнення основної винагороди приватного виконавця. Угодою між приватним виконавцем та стягувачем може бути передбачено додаткове авансування витрат виконавчого провадження та додаткова винагорода приватного виконавця. З метою забезпечення проведення виконавчих дій приватний виконавець за угодою з стягувачем може здійснювати додаткові витрати на проведення виконавчих дій, крім тих, що чітко визначені як обов'язкові Міністерством юстиції України. Звертаю увагу, що стягнення з боржника додаткової винагороди приватному виконавцю, а також додаткових витрат, крім визначених Міністерством юстиції України, не допускається. Тобто безпосередньо додаткова винагорода та додаткові витрати, щодо яких уклали угоду між собою стягувач та приватний виконавець, це безпосередньо вже їхні питання і їхні розрахунки. Щодо підвищення кваліфікації. Відповідно до статті 33 закону, приватний виконавець зобов'язаний кожні 5 років з дня отримання посвідчення безоплатно складати іспит шляхом автоматизованого анонімного тестування. Щодо контролю. Безпосередньо контроль здійснює Міністерство юстиції України шляхом проведення планових і позапланових перевірок. А планові перевірки проводяться не частіше одного разу на 2 роки з обов'язковим повідомленням приватного виконавця про час і місце проведення перевірки не пізніше як за 10 днів до її початку. Позапланові взагалі можуть проводитися перевірки за заявою приватного виконавця про проведення перевірки, щодо письмового звернення учасників виконавчого провадження щодо рішень дій бездіяльності приватного виконавця, а також неподання приватним виконавцям встановлені строки звітності чи іншої інформації та подання недостовірної інформації. Під час проведення позапланових перевірок з'ясовуються лише ті питання, необхідність перевірки яких стала підставою для здійснення таких перевірок. Це визначено, зокрема, статтею 34 закону. Хочу звернути увагу, що безпосередньо статтею 35 закону також визначено, що контроль за діяльністю приватних виконавців здійснює Рада приватних виконавців України. А вона теж має право здійснювати перевірку діяльності приватних виконавців. Зокрема, це чітко визначено статтею 35 закону, і більш детальніше можна з нею ознайомитися. Загалом рішення дій чи бездіяльність приватного виконавця можуть бути оскаржені відповідно до закону. Це визначено статтею 36, що це значить, у нас є певні вимоги в кодексах цивільному, господарському щодо оскарження дій державних виконавців. Це стосується і приватних виконавців. Щодо відповідальності приватного виконавця, він несе відповідальність за своє рішення, дію, бездіяльність та завдану третім особам шкоду. Яка ж це відповідальність? Цивільна, правова, адміністративна, кримінальна. Безпосередньо також відповідальність може бути дисциплінарна. Щодо дисциплінарної відповідальності, то дисциплінарні стягнення накладаються дисциплінарною комісією приватних виконавців. Підстави накладання, як працює дисциплінарна комісія, це теж визначено в законі, зокрема статтями 38, 39, 40 закону. Які ж взагалі існують дисциплінарні стягнення, треба звернути також увагу. За вчинення дисциплінарного проступку до приватного виконавця може бути застосоване або попередження, або догана, або зупинення діяльності приватного виконавця на строк до 6 місяців, або припинення діяльності приватного виконавця. Рішення дисциплінарної комісії про задоволення відповідного подання Міністерства юстиції чи Ради приватних виконавців України та застосування до приватного виконавця дисциплінарного стягнення вводиться в дію наказом Міністерства юстиції. Про застосування до приватного виконавця дисциплінарного стягнення робиться відповідний запис у єдиному реєстрі приватних виконавців. Треба звернути увагу, що діяльність приватних виконавців може бути зупинена або припинена, що визначається відповідно статтями 42, а також 44. Це теж більш детальніше можна ознайомитись відповідно до закону. Щодо порядку припинення діяльності приватного виконавця, це визначається у нас статтею 45 закону, в якій зазначається, що приватний виконавець зобов'язаний припинити діяльність з дня внесення до єдиного реєстру приватних виконавців інформації про припинення його діяльності. Рада приватних виконавців України визначає тимчасово приватного виконавця, який зобов'язаний протягом 3 місяців здійснити заходи з припинення діяльності приватного виконавця. Зокрема, тимчасово приватний виконавець зобов'язаний Зупинати виконавчі провадження до моменту їх передачі згідно з рішенням стягувача, вони можуть передаватися тимчасовим приватним виконавцем відповідному органу Державної виконавчої служби або іншому приватному виконавцю, або взагалі можуть повернутися стягувачу. А також тимчасовий приватний виконавець зобов'язаний передати документи діловодства та архів приватного виконавця до відповідного державного архіву. Звертаю увагу, що в законі визначено положення щодо Асоціації приватних виконавців України, органів Асоціації приватних виконавців, зокрема, це стаття 48, що таке з'їзд приватних виконавців регіону. Також визначено взагалі, що таке з'їзд приватних виконавців України і коли він проводиться, що таке Рада приватних виконавців України. Це все можна ознайомитись безпосередньо в статтях 49-55 закону. Звертаю увагу, що розділ 4 у нас визначений прикінцевими та перехідними положеннями, яким визначено, що саме цей закон набирає чинності через 3 місяці з дня його опублікування. З дня його опублікування.